Така погода по утрам. Туманно, похмуро. Но это хорошо. Це лучше, чем если солнце прижарить мене. Утро я попив медку і варю кашку. Я вчора знайшов два маленьких банана, теж вкинув туди. <laughs> Вот. Вот так от. Потихонечку. Сьогодні 16 квітня 2025 року. Я все ще в Перу. Стою в такій ямі прикольній. <laughs> На м'якій травці. Ну, типа травка якась. Да. Отак от. Вот такий вот наш карьерчик. Выгружаемся наружу. І сонце, як завжди, да. К виходу сонце починає жарити, але не сильно воно жарить зараз. Все-таки осінь. Це як жовтень. І ощущення такі, як від жовтня. Да, околиці великих городів завжди дуже грязні. І вонючі. Тут дуже сильно смердить сірководнем. Там якесь болото, то можливо воно воняє. Сірководнем так несе, що капець. Такі гадюшники отут, а оце. Ото таке, страшно дивитися. Дорога просто кошмар, блін. Просто ужас вообще. Але тут началась велодорожка, и это хорошо, потому что до центра ще больше 10 километров, ну до города. <laughs> Кошмар вообще. Ох. Так, оце кудись питаюсь їхати, велодорожка повернула кудись не туди. Вона взагалі веде кудись, блін, до берега моря, океана. Но мені туди не треба. Жигулі п'ятої моделі, но деренчить як трактор. <laughs> Побачив по карті, що є паралельна дорога, і побачив, що тут машини їздять дуже швидко. А оказалось, що тут ще й велодорожка є. Только какого хера вона вдруг тут оказалась, если вона должна быть там? Там пропала, тут появилась. Вот так вот по-дебильному у них. Вроде и делает, но все через жопу. Це якийсь здоровенний торговий центр.
От велосипедної парковки до сюди, до входу дойти, це капець вообще. Полкилометра. Короче, повне лайно. Розетки слабенькие, заряжаются медленно, в магазин зайти не можу, потому что надо, це, короче, до парковки йти полкилометра, це вообще капець. Ужас. В общем, їду по городу, пока нічого цікавого. Такий пам'ятник. Нічого не знайшов, нічого не поймав. Магазинів немає чогось таких правильних. Блін, город якесь повне лайно вообще. Такий кошмар, особливо тут в центрі. Це ужас вообще. Там таке робиться. <laughs> Короче, треба побыстрее тікати. Ця дорога вже йде на виїзд. Скорее всего, нічого мені тут не світить. Я даже не можу знайти супермаркета підходящого, щоб затаритися. Чуваки сплять. <laughs> Покидали свої вещи прям де попало. І сплять. Зато там не було, а тут на виїзді вже другий сразу попадається. А я шукаю лавочку, хочу мороженое погризти, но поки не можу знайти. Перед цим у парку поймав якийсь Wi-Fi, виложив відео. А тут далі знайшов заправку, де є і Wi-Fi, і розетка, і водичка хороша. Ох. Щось я якийсь дуже стомлений сьогодні. Зараз заряжу телефончик і поїду шукати ночовку собі. Ну, Хацапетовка була Гвадалупіто. І тут, виходить, їхня дорога пересікає трасу, но їде далі. Но я переліз сюди і виліз на трасу, їду по трасі. Все, десь буду шукати. Короче, я сьогодні вирішив не сильно ховатися. Даже якщо мене хтось і бачить, по барабану. Ну що вони мені зроблять? Ну, тут якесь таке місце. Навряд ли, щоб за нього ругали. В общем, так от стану тупо <laughs> і все. Вот. Бо якщо поїхати далі, буду потемки, а то намного хуже. А так нормально, вроде ніхто поки не кусає. Я боявся, що тут будуть комари, но воно якось странно так. Вроде комаристое место должно бути, но нема комарів. Може, вони позже прийдуть, після заката. <laughs> Да. 17 квітня. Неправильно. Отже ж, сьогодні 17 квітня 2025 року. Рівно 5 місяців тому Я сів у літак і полетів. <laughs> А завтра буде 5 місяців, як я прилетів в Марсилію. Отак от. Отже, у мене водички ще й хватило на умивання, обмивання утреннее, обмився повністю. Полторы бутылки, примерно 4,5 літра мені хватило. І тепер у мене ще это, осталось 4 літра на дорогу, потому що 50 кілометрів буде пустиня. <laughs> Отак от. Все, тепер можна їхати. І ще один кусок пустині. Отсюда даже океан видно. <laughs> І він, як завжди, бушує. Пустыня, которая якобы должна была закончиться, но вона все ніяк не заканчивается. Ще куски пустыни будуть довго попадатися. До самої границы. Аж перед самым Эквадором пустыня резко заканчивается и начинается болото. Интересно, що Google показує, що є дорога по низині в Еквадорі. І дорога хорошая. Може, вона новая. А на Османді її немає чогось. Він мене щось посилає горами. А на що мені горами? Лучше по низині їхати. Правда, там може бути болото, комари. Ну, ми побачимо на місці вже все. Був дуже длинный підйом затяжний, а в конце вообще дуже крутий. Але я захекав. І якраз половина пути до следующей Хацапетовки, де будуть заправки, там, наверное, буде в мене обід. Сейчас будемо спускатися, капець вообще. Аж руки трясутся. Я замечаю, що дуже часто всякі эти люди у них собирають всякий мусор на обочинах. Особенно великих бутилок замітив, що собирають быстро, нема їх ніде. Получається, знову під'їжджаємо до Хацапетовки. І автобан заканчивается, буде обычная дорога однополосная. Городок с названием Чао. Чао Какао. <laughs> Самое интересное, да, вот площадь центральна. Ну, Wi-Fi тут немає, соответственно. Ну, мені не надо, мені, знаєте, що надо ось. <laughs> Саме интересне, що почему не показує його. Осман дуже устарівша інформація, дуже часто неправильно показує. Він мені показав супермаркета 2, а на тім місці базар на самом деле. Отаке. Може, там якась путаниця, тому що вони супермаркетами називають базари чогось. А ось оце ось наш магазин. Сьогодні на ананаси вообще була супер ціна. 55 центов за килограмм. <laughs> И молочко, як обычно. А вот эти хлебцы такие вкусные, что капец, блин. Я оце 600 грамм за день з'їдаю. <laughs> Такий ананас, блин. По вкусу больше напоминає капусту. Капец вообще. Я даже не змог його здужати. Часть оставив на потом. Бо це кошмар якийсь.
О. Отже ж, время у нас ще даже 2 часов немає. Поэтому я їду. Я ще до хрена зможу проїхати. І завтра, получается, попаду в Трухильо. Вот. Я в цій последній хацапетовці знайшов ще магазин. Вот. Попробував купити у ньому ще сиру. Ну, сир, як завжди, гівно оказався, якийсь резиновий. І вот таке типа шоколад. Чуть получше, чем предыдущие, но тоже поганенький. Нема смислу таке брати. Я ж говорю, продукты съедобные тут очень мало хороших продуктов съедобных. Оце молочко мені дуже понравилось. Мясо надо брать тоже. Тунец, ну таке от. Ну, як обычно, крупы, хліб, в общем, таке. От. А далі дивився по карті, дивлюсь, короче, там peaje. А в них, короче, там туалет. От. Я зайшов в той туалет, а там розетки. Так я ще й зарядився. Отаке. Ну а далі вже поїхав шукати стоянку. Так що я вже заряджений. От, до Трухілья остається кілометрів 30. Отакої. Короче, тут опять луги. Луг. Забори, забори. Но там через 3 кілометри є інтересне місце, типа пересохшої річки. В крайнем случае під мост залізу. <laughs> Бо я знаю цей прикол. Скоро великий город, перед ним буде срака вообще. В общем, як я і думав, тут саме нормальне місце. Я по руслу пройшов в цю сторону, бо в той стороні нічого цікавого немає, а тут такі от ничечки є таке. Ось тут саме уютненьке місце, я розровняв свою площадку. Сейчас тут все установлю. <laughs> Уже тут рядом дорога. І там куча машин їздить. Правда, вона така погана. От. А тут класно. Все. Сьогодні живемо тут. Оце дуже інтересно, там радуга і виглядає так, наче там десь дощ іде. Невже тут дощ возможен? Я дивився по расписанию, не должно быть. Може, то тако в горах? Капець, <laughs> так интересно. Вот. Ну, если він буде не сильний, просто палатку не получилось сильно натянуть, ну, я думаю, що не намочить. <laughs> Я все нужне сховаю, накрию. В общем, не страшно. А так классно получилось. Уютненькая стоянка, а главное, дров сколько кругом. Дрова кругом, причем дрова офигенного качества. Це якийсь це саме інжир, наверное. І, ну, і ще щось таке. Ну, в общем, такі якісь дерева дуже хороші, горять класно. О, таке місце класне, уединенне, <laughs> наче это. З другої сторони, мене може і бачать, ну, я думаю, що насрать. Потому що це русло річки, типа. <laughs> В общем, класно.
Дощик таки трошки покапує, але я от дивлюсь по цим горам, що сюди він не доходить. Таке ощущение, що він наоборот уже в сторону уходить. Якісь такі хмарки висячі на місці. А, та, що надо мною була, вже пішла в сторону кудись. Либо оце вона пішла вже в сторонки. Так що вполне возможно, що нічого не буде. Ну тут не може бути, бо тут пустиня. Хотя совсем рядом горы, и там може бути, да. І от воно так і есть. Тут можно так брызнуть. И все. Я, кстати, добавляю это томатную пасту. Рис, томатная паста, соль и водичка. И все. І все це в прикуску з тунцом дуже класно. Вообще надо вже мяса. Може, завтра куплю. Вот, иногда надо куплять. Я сегодня хотел, в моем любимом магазине там продают мясце хорошее. На рекламе четверти курячі. Но в самом магазине их не было. Ну, надеюсь, в следующий раз буде. <laughs> Повезе. Вроде захищаюсь, а вот тут зверху на губі образовалося. Это может це від ананаса. Ананас такий гад, сволочь. Кошмар якийсь, наче капуста кисла. <laughs> Капуста з лимонною кислотою. Отакий вкус у нього.